І ось він виконує передачу. Хто замикатиме? Удар по воротах і м'яч у сітці. 1-0. Олімпія забиває. Голом відзначився 17-й номер Едуард Богомаз. Зараз передача на Руденка. Руденко в карному майданчику прострілює під удар. Постріли, м'яч у сітці. 2-0 забиває Ігор Кошман. 28-й номер відзначається. П'я налетіла, забрали м'яч і просуваються вперед завдяки швидкості Кошмана. Кошман вирізає передачу на Співака. Співак. Удари 3-0. Таки забиває Євген Співак. У ворота Ніки СМК. Третій м'яч за Олімпію з передачі Ігоря Кошмана. 20-й номер Євген Співак відзначається забитим голом. Все, що завгодно може відбутися на будь-якій хвилині. Руденко з м'ячем. І здалеку пробиває Руденко, м'яч у сітці. Андрій Руденко, 4-0.